Добрий день, Бусі. Миросика зібрала, Дімко його завіз в садочок. Каже: "Мама, я хочу, щоб ти мене возила на машині". А я кажу: "Миросик, тато був на війні, і мама вимушена була тебе возити скрізь на машині, бо не було більше кому". Кажу, взагалі на машинки їздити — це чоловіча справа. Якоби, да? Ми звикли, що чоловік є за рулем, голова сім'ї за кермом. А він каже: "Ні, хочу, щоб ти мене возила". Я кажу: "Ні, синочок, коли мама виходить, мама тебе везе, коли тато виходить, тато тебе везе". Бусі вімкнула телевізор, п'ю каву, любуюся ялиночкою. Вчора то проснулися, Жека виспався, Діма виспався, бо така ніч була. Тривожна якась, знаєте, це очікування. А Миросика завезли в садочок, він забрав гостинці від дядька Євгена під ялиночкою. Я сказала, що то від нього. Це дядько Євген залишив. А він каже: "А де він?" Кажу: "Спить у тебе в кімнаті". Кажу: "Давай подивимося". Кажу: "Миросик, ну ми ж його розбудимо". А він каже: "Я тихенько". І ми обережно відкрили двері, він на пальчиках підійшов, нагнувся, подивився на Жеку. Каже, це все. Впізнав, не знаю. Да, <laughs> що спить. І так само на пальчиках вийшов, тихенько закрив двері і погнався в кімнату їсти кіндер. Потім зуби почистили, в садочок. Так він із Жекою що, не пересіклися вони? Ну так. І тоді ми поїхали до мами, таке кава, перекуси, Жека ще до машинки своєї дивився. Поїхали до мами Лени, мами покавували. І Жека поїхав вже на Одесу. А це приїхав його тато. Це що дядько Міша. То він зараз в мами гостює, кавує, снідає, і десь сказала мама, що до нас зайде в гості. То ще дядька побачимо перед Новим роком. Так, Бусі, зараз буду мити голову, збиратися, бо їдемо з мамою в Саврань по справах в банк, то все, кінець року. І вже дивитися, купувати щось, бо у нас святий вечір 24-го, ми йдемо до мами, 25-го в садочку святкується Різдво, і ми на 25-те думали робити у нас уже вечерю, щоб приходили похресники, племінники, так як в мене з похресників тільки Захарчик, тож буду писати кумі, коли вони будуть збиратися на село їхати. А так, Завойчинський, Гордійчик і дівчатка Поліна із Варією. Оце всі наші <laughs> племінники-похресники. Так тільки племінники, лише Полінка і племінниця, і похресниця в Діми. Бо в мене Гордій просто племінник. Привіт, Завойчинський. <laughs> І, в общем, і що, і що, і буду дивитися, щось вже купувати, гостинці чи що, в общем, щось вже будемо рахатись. Так що я мию голову, і ви їдете в Саврань зі мною і з моєю мамою. Все, Бусі, голову помила. Ще вам розкажу, бо подумаєте, що це в мене всі похресники, тільки Захарчик. У мене ще є двоє похресничків: Діанка і Тьома. Тьома за кордоном з кумою живуть, то там без варіантів. А Діанки я кумі напишу, ну, я знаю, що вона за кордоном.
Запрошу і запитаю, де вони що. А може, кума в Україні і принесуть вечерю нам 25-го, чи на яке ми домовимося. А як ні, то буду Діанки відсилати, як завжди, <laughs> Новою почтою. Все, ось зараз 10-15 хвилин, в мене буде гарна зачіска. А зараз я, знаєте, на що схожа? Тоді, коли в мене були афрокудрі. <laughs> Такий самий об'єм і висота. І колір почти такий самий. Ну все, bon voyage, я буду красива. Дядько з гостинцями навіз. Подивіться, як Святий Миколай. Це гардеробна, спальня, ванна. Ванна не треба вам, дядько?
Я бачив.
Все, ми вже почаювали з дядьком.
<laughs>
Мама вже прийшла сюди, ми проважаємо дядька.
Можна ж було під'їхати.
Нічого, нічого, все, щасливої дороги. Ну, хлопці горіха кидають, движення в нас в бусі, все. Дядько на Чорноморськ, ми на Саврань. Бусі, Олен вже вдіта, сьогодні трошки налегке, бо на дворі ніби як весна. Зачіска, зачіска, бо я вам так і не зняла. Дядько ніби як стояв за вуглом, дивився, коли я голову досушу. Я тільки досушилась, переодягнулася, і дядько приїхав вже від мами. Заїхав до нас в гості, все, поїхав додому, а ми їдемо в Саврань, Дімко кидає горіх, отакі у нас справи. Бусі, дивіться, що вже хочеш, які хоч конверти. Вечеру даєш пакунок і гроші отак в конвертові. Класно, з Різдвом та Новим роком. Клясно. Так, дивіться, ще розказую. Мию голову синім шампунем. І після кожного миття голови, наче як я яму копала. Дуже гарно. Да. Мама нам скуповується на вечеру. <laughs> Дітки виросли. Ще оця моя подруга, я ще в нотаріуса працювала, і вона мене водила від нотаріуса до ЦНАПу. Вічно кормяща мама. Вона собі тут в центрі Саврані вона собі живе. Мама м'ясо нам купила. Собака. Подивіться, скільки люду, скільки люду. Бусі, ми вже в 16-му магазині. Ондо набрала, хотіла скласти своїм племінникам. Точніше, не хотіла складати своїм племінникам щось, але подивилась, побачила, що лучше я складу. Все від кіндера. До мама ще якісь коробки показує. Бо для цього вони, типу, ще маленькі до таких коробок. А оті коробочки вони не їдять з того. Ми їмо все кіндеровське, так що буде їм все з кіндера. Купляла гостинці, купила і племінникам, і похресниці, це ж Діанки. Захарчику приїду пізніше, підберу, бо і запитала в куми якийсь розмір, хочеться якийсь Захарчику і одяг купити, якусь ігрушечку, все-таки перша вечеря, він манюсінький ще. Зрозуміло, що там не буде йому пакунки з солодощами, а вже теж підбирати якісь барні, печиво, пюрешки, то що в годік дитинка їсть, а не цукерки. Та й такі от справи, бусі, мама он пішла в нашу рябу, це вже не наша ряба, м'ясомаркет. І виїжджаємо додому. Буду зараз скоренько підігрівати картопельку, робити відбивні і годувати хлопців. Там же ж працюють, працюють. Так, бусі, у нас тут шахер-махер. Робимо скоренько одну штучку з комп'ютером і лечу на концебу забирати Миросика, бо повітряна тривога.
Так. 8, ну. Мені, щоб тримати всі оці паролі в голові, я не пам'ятаю, яке сьогодні число, <laughs> який день. А паролі почти пам'ятаю. Ну, не скрізь. Так, через дзвінок з банку, пожалуйста. Бусі, поки доробили платіжки по Приватбанку, то вже й був відбій повітряної тривоги, то вже сіли в машину, я маму додому завезла. Та й вже їду додому. Думала готувати обід, це ж хлопці горіха кидають, то вони отак швиденько кинули за годинку, і Дімко сам це лишився, то зараз швидесенько підігрію Дімі обід. На одного, це ж не на двох. І це хатний. Так що зараз нагодую Дімчика, і добре, що Миросик в садочку. Зараз вони будуть лягати спатки, і буду Бусі показувати, що ж пакую пакунки племінникам. А так як Юля буде після Нового року, то я вже тоді помаленьку буду скуповуватись інше. От добре, да? Що не все зразу. По чуть-чуть. І так, що воно, як воно? Це буде, мабуть, Полінки, Варі, Гордієві і Діанки. Це тако кульочки, правда, кульочки не на всіх, докуплю ще. Ось це так буде в кульочку. Ось такий кіндер. Ось такий кіндер. Ні, не тим боком, отак, да? Це тако в кульочку буде. Що там ще? Такий кіндер різдвяний там з оленятком. Далі ось така зірка. Ой, тільки ці не постирати. І що? І буено. Ось таке, Бусі, мені підходить більше, бо наша молодь, це що хатна і не хатна, більше люблять ці солодощі від кіндера. І ти собі знаєш, що вони точно його з'їдять і будуть довольні. Воно ще в таких різних коробочках цікавих. І туди кину конвертик. Пожалуйста. Very, very интересно. Так, не показуйте тільки Інна з Танею <laughs> малим, що ми їм приготували. Все, дивіться, у кульочку вже воно все є. І титко. Хопа, і конверт з грішми. І так, передаю послання нанашкам. Цукерки і гроші. Інна з Танею. Цукерки і гроші. Ніяких іграшок. Ви мене почули? Так навіть мені цікавіше. Дивіться. Да? Ну да. Все. Готові. Бусі, зараз буде міні-розпаковка, <laughs> бо я в Саврані якби возила маму і не планувала нічого купувати, але думаю, якщо я вже тут, зараз хоча б гостинці на Святий вечір куплю. А по продуктах я напишу, що я буду готувати, і вже поїду окремо, спеціально, щоб купити продукти, щоб готувати вже вечерю. У нас просто такий стейк риби, оце все, що я купила на вечерю, це сама замариную на бутерброди. Купила просто йогурт, бо захотіла йогурта. Хлопці теж тако наче п'ють. Потім свіже хлібенятко.
Не було мого улюбленого, ну нічого. Сосисочки і сир слайсами. Оце отакі покупочки. Зараз переодягаюся, швидесенько роблю відбивні, грію картопельку, роблю бутерброди, достаю грибочки, Дімка обідає. Ні, зараз треба запитати в Діми, коли він хоче, бо Діма їсть, коли хоче. Так я вам скажу, так що можна спитати. Бусь, ви мені пишете, яка в мене гарна стрижка. Ви щоб знали, як я задоволена, подивіться. І байдуже, що є там якась довжина. Якщо в тебе на голові дурного, як на хаті, неважливо, яка там довжина. Якщо це якась стрижка, то воно ж, вибачте, і виглядає як стрижка. Ти ж на людину схожа. Так, Бусі. Обід готовий. Пік. Позвонила Соня, що хоче взяти в мене хустки, буду з дівчатками співати, то в мене три нових, а якщо їй може більше, то тоді треба буде вже йти туди, в скриню брати. Бусі, зараз буду пробувати на смак оселедець. Вчора купила два штуки. Мені сказали, що це малосольні. Вони чи взагалі були тільки свіженькі, чи що, що тільки їх замаринували. В общем, на смак було, ніби ти облизуєш карася, якого тільки що зловила в річці вранці. То я надіюсь, що от я вчора посолила, залила олійкою, цибулькою, що воно зараз на смак буде трохи краще, ніж вчора. Ви знаєте, ти думаю, боже, так захотіла оселедця. І думаю, все, щас почистю цибульки, аж заслинилась. Щас цибульки, оцього всього. А ти їсиш, ну сира, сируща риба. Це капець. І зразу настрій опустився, думаю, все, буду чекати до завтра, так що, бусі, зараз буду пробувати. Ну як, солоне, да. Солоніше, ніж вчора. Але я вам хочу сказати, смак, ну, зовсім не оселедця. Я не знаю. От смак як запах річкової звичайної риби нашої. Що це за оселедець? Не знаю, щось не то мені. Недогода. Я аж два штуки, бусі, купила. От такого вам зараз оскоми наб'ю, так що біжіть в магазин, поки ще день, а не ніч. Купляйте оселедчика, але питайте, соляний чи ні.
Іду звати Дімку їсти, бо вже накрито, але якщо він зараз скаже, що він ще не хоче, я вже буду кричати. Бо я тако люблю, коли гаряче, тепле вже стоїть, треба його їсти, а не 16 разів підігрівати. А що вам хочу сказати? Вчора одягали повністю образ козака. І я задоволена із 100% на 105%. Прямо, ну, отак, як я собі в голові намалювала його, такий він і є. Так, все красивенько, красивенько. Вірш вивчили, було ледачкував і взагалі не хотів вчити. Через чарівні слова, шантаж. <laughs> Жартую. Ні, не жартую. Через шантаж. Вивчили, вчили всі хатою, всі знають тепер віршик Миросика. І пісеньки він вчить, і все так, що на Різдво я буду бусі знімати і виставляти вам. Діма гріється, рішив гілячки попалити. Отака погода бусі, болото, подвір'я в болоті. 20 грудня, да? Да. Собаки гавкають. Сусідам тільки що привозили дрова бусі, як висипали. Я там як підскочила на кухні, бо були відкриті вікна в мене, вікно. Так підскочила, що капець, я взагалі шугане. Так, друзі, вже одягнулася, бо через 10 хвилинок десь за Мирошкою буду виїжджати. Але вже кинули на почту, треба деякі документи підписати, припечатати. Йде мій Дімко вже. Полив?
Ще ні.
Ще ні.
Ще чуть-чуть.
І тоді вже можна буде відпочивати. Це завтра, п'ятниця. Дімко завезе мамі зерно до ДКУ вагончиком. Ми з Миросиком будемо відсипатись, а потім прокинемося і підемо теж до бабусі. Будемо вбирати мамі ялинку. Бо Діма її привіз, а вона щось... Є інтернет? А вона щось ще не вбрала, я кажу, мама, то ми прийдемо з Миросиком і тобі вберемо. В неї настрою немає її вбирати. У мене Діма вдома. Я дуже рада. Зараз швидесенько роблю це діло, бо його треба швидесенько. І це його, скажіть, я вам скажу. І підемо будемо вбирати. Я ж кажу, в мене Діма вдома, і в мене в кожній кімнаті по ялинки, бо в мене такий настрій, бо в мене чоловік біля мене. А мама не хоче ставити, але на святий вечір прийде Миросик з Гордійчиком, а для онуків хочеться, щоб було гарно. То мама там покупляла пару іграшок біленьких, все отакого. Та то теж невеличка буде в неї така. Побачимо, може таке щось, як у нас на кухні буде стояти, побачимо, що і як, і зробимо бабусі красу. Так що, бусі. Ну що, а давай сьогодні!
Принтер, я дико вибачаюсь, може, ви не чуєте мене. Давайте роздрукуйте, пожалуйста. Бо я зараз вас покину і поїду дитину забирати. Давай вже. Я не чую звука мотора. Чую. Так, я покидаю це все діло бусі, бо цей ноутбук, <laughs> на якому я тільки що роздруковувала, це старий ноутбук. До нього під'єднується наш принтер. Бо до нового не можна під'єднати, бо драйверів немає. Ну, вже старенький і принтер, і ноутбук, той, що старий, це десь маємо вже брати новий фермерство. І так, ключі від хати від цього. Що я хочу сказати? Він навіть вже сам собі редагує документ, я собі відкриваю, читаю, він собі і шрифт на документі змінив. Ну, так ноутбук захотів. <laughs> Прислали документ в одному стилі, а він зовсім в іншому. Так що я зрозуміла, що це діло надовго. Дімки ключі кладу. Я зрозуміла, що це діло надовго, тому їду за малим. Голова колгоспу вже в салоні. Їдемо додому?
Да ні, їдемо до магазину, щоб купити я вкусняшки.
Вкусняшки? В магазині?
Угу.
В магазині чи в магазині?
В магазині.
Все, якщо в магазин, то їдемо. Тільки щось путнє, добре?
Да ні, вкусняшки.
Ну, вкусняшки, тільки щось нормальне, щоб їсти можна було, добре? Мені вже там дзвонять, кажуть: «Оля Сергіївна, де документи?» А я кажу: «Піждіть, піждіть трошки». Дитину забирала з садочка. От Олечка всім надо. А Олечка ще й блогер, Олечка ще ж знімати це все хоче. <laughs> Так, так, так. Господи, ще щоб комп'ютер мене не підвів. Бусі забрала голову колгоспу, і тоді ж ми договорилися за магазин. Ми зайшли в магазин, і Мирон побачив в ящику торт вафельний, різнокольоровий. І сказав: «Мама, купиш мені?» А я кажу: «Ми можемо самі зробити». Ми купили вафельні коржики і згущеночку. І зараз будемо з Миросиком перемастювати, да, синочок?
Угу.
Ти готовий?
Так.
Що нам для цього треба?
Ну, оце і оце.
І ще що?
І...
Чим ми будемо перемастити? Ложкою, да?
Ні.
І тарілочку?
Ложкою.
Ложку, тарілку, да?
Да ні. Будемо ножом.
Ножом?
Так.
Та мені здається. Ну, зараз побачимо, або ложкою, або ножом. Зараз миску шукаємо. Добре, все, мама руки помила.
Ну,
<laughs>
Зуба.
Будемо робити різнокольоровий, да?
Так.
Будемо зразу, давай перетасуємо. І так, блакитний,
Мам, значить покликати.
рожевий, блакитний, білий. Знов рожевий, блакитний, білий. І що це у нас? Ось так. Ой. Рожевий, блакитний, білий, рожевий, блакитний. Я що, дальтонік? Блакитний, білий, рожевий, блакитний, білий, рожевий, блакитний, білий.
Блакитний.
Давай перевернемо, щоб у нас зверху був. Все, слава Богу, Боже, бусі, я взагалі вже не соображаю. Тільки що як сіла з тими документами. Документ один, комп'ютер відкриває по-своєму, треба редагувати. Так, тільки не ламаємо, не ламаємо, бо Мирон любить їсти це тісто.
Документ. Тісто.
Так, все, тісто чуєте? Вафлі.
Тісто.
Я беру, дивись, зараз так відкриваємо. І ось так, так? Я беру ніж, і ми такі.
Угу. Ма, ні, я хочу промазати.
Ти хочеш перемастувати?
Угу.
Ну, давай, зараз.
Ма, тільки я сам. Угу.
Так, ти готовий?
Да.
І так. Не жаліємо згущеночки.
Угу.
Так, я думаю, достатньо? Ти як думаєш?
Достану.
Так, все.
Все, достану. А зараз.
Давай, давай ручку. Притримуємо. Мирон, не миску, корж. Бачив?
Угу.
Бусі, я люблю з такою згущенкою, не вареною. Бо та варена я щось не так сильно люблю. Так, щоб в кожну, в кожну клітиночку згущеночка попала, да?
Угу.
Так, мені здається, ще треба, да?
Да, надо ще.
Давай.
Так, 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 так. О, може. І тут, ну дырочки же.
Зараз ми перемастимо.
Да, смотри. Мам, и тут надо ще.
Зараз, хлопче. Я ж кажу, що ти голова колгоспу. Да?
Угу.
Все, бусі, ви з нами один корж перемастили, а далі ми без вас, бо це, бачу, довга процедура.
Все, Мирончик, будь ласка, бери і став
Да. Так.
рівненько. Ні, ось, ось. Все, все, не дуже прижимай. Потім ми його спресуємо. Все, Буся, ми вам покажемо вже готовий результат. Це Мирона не видно.
Мам, надо ще отут.
Ну, зараз, зайчик. Хочеш ти?
Та ні, та ти.
Да. Давай в моїх ручках.
Угу.
Так?
Угу.
Показав папі?
Так.
Бусі, дивіться, який Мирон зробив сам торт. Зараз тільки чуть-чуть почекаємо, що він пропитався, да?
Да, і покладу його.
І ти там. Все, Бусі. Торт буде пропитуватись. Ми йдемо дивитися «Панду Кунг-фу 4». Дімко проплатив. Прем'єра. Так, що закрити. Вам дякую, що були сьогодні зі мною. Сьогодні такий аля не дуже цікавий влог, але тим не менш. Марафон «Єдина Зава» триває. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки Бусі. Я вже отак їй не надіюся тих 6 тисяч, якщо чесно, бачу, що підписки зупинились, але нічого страшного. Щастя не в цьому. Все, Бусі. Цілую, люблю, ваша Зава.